Спека зробила надзвичайно популярними місцеві пляжі. Хоча у Дніпропетровську відкриті тільки три офіційні зони літнього відпочинку, а на область їх усього лише дванадцять. Це при тому, що в нашому регіоні сила силенна водоймищ. Чому на Дніпропетровщині така скрута із зонами відпочинку та чим відрізняються офіційні пляжі від диких, де купатися заборонено? Літнє розслідування проводила Марина Дудник.
Пляж у Воронцовському парку, на Монастирському острові та в Придніпровську. Оце і всі місця, де можна купатися. Поза законом обидві коси на Червоному камені та Перемозі, пляж на Фрунзенському, Сонячному та ще багато місць. Тож люди у страшенну спеку тягнуть дітей та пляжний інвентар через все місто. Їдуть навіть з районів, де взагалі-то є власні пляжі, але занедбані.
Мы добирались э, трамваем девяткой. От мясокомбината на Молодогвардейской мы добирались сюда. Далековато, но это самый лучший пляж.
Далеко ехать. С паруса.
А, там же, ну, как бы.
Есть свой, да, ну вот удобнее нам так тут встречаться.
Фрунзенский, да, я там была вчера. Ну, там разнообразие, разнообразие хочется. <laughs> Тут сюда, туда, чтобы везде посмотреть, что, как улучшили пляжи в этом году.
А и как сейчас там на Фрунзенском?
Ну, так, не сильно хорошо. <laughs> Грязная вода, грязный пляж.
Багатьох приваблює, що на офіційному пляжі є рятувальники. Саме на цьому факті акцентують представники міської влади, коли закликають дніпропетровців купатися тільки в дозволених місцях. Дійсно, за статистикою, це гарно позначається на безпеці відпочивальників.
За багаторічну статистику ні одного випадку загибелі людей на місцях масового відпочинку, паспортизованих місцях масового відпочинку офіційних, не було в області зареєстровано. Всі випадки, на жаль, трапляються в необладнаних місцях, в першу чергу за все, і в першу чергу більшість із них із-за халатного відношення людей.
Але в статистику чомусь не увійшов ось цей жахливий випадок, що стався рік тому на офіційному пляжі Монастирського острова. Тоді просто у ста метрах від рятувальної станції потонули двоє іноземних студентів з Конго. Чому їхню загибель не згадують у звітах – питання окреме. Але зрозуміло, що наявність рятувальників – то не панацея від нещасних випадків. Роман, який останні кілька днів спостерігав за рятувальниками на Воронцовському пляжі, сповнений скептицизму щодо їхньої роботи.
Вам рассказывать? Вот вы сами прекрасно видите, несколько людей плавают за буйками. Ну, смысл от нашей спасательной службы? Тем более в физической форме, как можно понаблюдать, не в лучшей находится.
Юрист зазначає, що керівництво пляжів відповідає за життя та здоров'я відпочивальників, але тільки тоді, коли люди самі дотримуються правил безпеки.
Конечно, если человек действительно там схватила судорога или что-то еще, спасатели э, вовремя не среагировали, человек получил повреждение и ущерб здоровью, он может тогда уже и лю- любое и моральное, и законное право требовать компенсацию какую-то за это здоровье.
Рятувальники – це далеко не все, що має бути на пляжі. Головне – то стан води та піску. І щоб його контролювали, у зоні відпочинку повинна бути угода із санітарною службою.
По всем этим объектам проводятся соответствующие лабораторные исследования воды поверхностного водоема, то есть реки Днепр, и песка. После этого, после того, как объект открыт, в соответствии с договором осуществляется систематический лабораторный контроль.
Офіційний пляж неможливий без медика, питної води у фонтанчиках, туалету та під'їзних шляхів для рятувальників. І на все це повинно бути безліч дозволів та документів. Відкритий пляж – то купа грошей та часу. Усі три діючі в Дніпропетровську офіційних пляжі – то комунальні підприємства, які погодили документацію та уклали відповідні угоди за рахунок бюджету міста. Власне, вся складна процедура оформлення паспорта пляжів позначається на їхній кількості. Якщо місць відпочинку побільшає, то скоріш за все за рахунок бізнесу. Але приватні пляжі вже не будуть безкоштовними. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.